Ау, ау, ау! О! Я придбала плойку, яка самостійно робить укладку. Давайте подивимося, можливо, вона ще й сніданок вміє готувати. Так виглядає весь набір. Подобається цей ніжно-рожево-бежевий колір. Я вже помила волосся, тому що перша насадка для сушки. Просушила волосся на відсотки 80 і далі беру дві насадки браш, вони йшли в комплекті, одна для чубчика, інша для довжини. Беру насадку, яка, по ідеї, має зробити все за мене. Ну, окей. Прядку потрібно просто покласти сюди. Мені скучно! Поки що це вийшло ось так. Пропоную прочесати. Момент істини. Вау! Можна сховати за вушко. Це виглядає дуже гарно. Як бачите, я залишилася з волоссям. Ти що зробила?